Вас вітає платформа WeStudy. В цьому відео ви дізнаєтесь, як додавати контейнер, новини, курси, зворотній зв'язок. Заходимо в режим редагування лендінг сайту. Натискаємо «Додати блок». Вводимо назву та підзаголовок блоку. Обираємо тип блоку. Наразі для вибору налаштування доступні наступні блоки. Контейнер – це базовий елемент, з якого будується загальний зовнішній вигляд лендінг сайту. Новини – блок, який відображає ваші новини, що були створені через панель налаштувань. Курси – блок, який відображає курси, що були створені через панель налаштувань. Зворотній зв'язок – поле для заявок клієнтів. Блок можна редагувати чи видалити, натиснувши на «Редагувати блок». Після внесення змін на лендінг сайті не забуваємо натиснути «Зберегти», щоб не втратити зміни. Приємного створення лендінгу вашої мрії!